Доброго дня! Мене звати Наталія Омельченко, я консультант з освіти за кордоном і коуч вибору професії. І проєкт «Освіта у Європі» одинадцять років допомагає абітурієнтам вступити в університети Європи. Сьогодні Словаччина і спеціальність інформаційні технології. Що би вам сподобалось, яке місто, який університет, які там могли би бути умови вступу. Вступ без іспитів. Приклад такого університету теж є. Відомий університет, Кошицький технічний університет. Знову ж таки, подивимося посилання на цей університет. На цьому університету є факультет електротехніки і інформатики, і у нього є такі спеціальності, як бізнес-інформатика, інформатика, інтелектуальні системи, кібербезпека, комп'ютерне моделювання, комп'ютерні мережі. Тобто потрібно буде розібратися, яка з цих ай ті спеціальностей саме ваша. Як це зробити? Ну, по-перше, цікаво було би подивитися на навчальні плани. Зручно на сайті, буде це посилання під нашим відео, є профіль абсолвента, який ви можете відкрити і подивитися, ким може працювати випускник. Тут є такі брошури, це все розписано. Або ви можете подивитися студійний план, тобто відкрити таке пі ді еф-посилання, в якому буде розписано, які саме предмети ви будете вивчати. До речі, ми завжди говоримо, що інформаційні технології – це математика, а ми тут відкриваємо, дивимося, да, от перший рок студія фізика. Да, стоїть такий на шість кредитів, це доволі великий курс з фізики. Фізика, математика, принципи комп'ютерного інженірства, програмування, фізкультура, ну і, і ще основи софтверового інженірства. Ну, я не фахівець з ай ті, я сподіваюся, що ви знаєте, що це таке. А що стосується умов прийняття, вони теж будуть за посиланням розписані, де ви бачите, що подати можна до тридцятого квітня такі документи. А далі засідання приймальної комісії буде сьомого червня. Тобто до тридцятого квітня вже весь пакет має бути підготовлений і там знаходитись. Цікава інформація ще стосовно того, скільки місць є, скільки студентів денної форми може прийняти той чи інший факультет. Да? Ну, наприклад, інформатика двісті людей, да, а там